Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Кожна екосистема в природі неповторна. Листяний ліс аж ніяк не сплутати із хвойним, а прісне озеро із солоним морем. У природі існують наземні й водні, великі й малі, стійкі та нестійкі екосистеми з найрізноманітнішими мешканцями та умовами їх проживання. Усі екосистеми, утворені неживими та живими компонентами, взаємодіють між собою. Сукупність організмів одного виду, які проживають на певній території та можуть вільно схрещуватися між собою, називають популяцією. Наприклад, популяція зебр, що живуть в африканській саванні, популяція бурих ведмедів у Карпатах чи популяція лісових орхідей на Поліссі. Кожна екосистема населена характерними для неї популяціями. Ти не знайдеш білих ведмедів в Африці або кактусів на полюсі. Екосистеми містять багато різних популяцій, які разом утворюють угруповання – біоценоз. Наприклад, популяція окунів, жаб, черепах, водоростей та інших організмів утворюють угруповання ставка. Тобто угруповання – це живий складник екосистеми. Угруповання – це сукупність різних живих істот, які володіють спільною територією і є складниками екосистеми. Проживання впродовж багатьох років у певних умовах існування забезпечують їх пристосування до світла, температури, вологості тощо. До складу угруповання входять бактерії, рослини, гриби і тварини, між якими розподілені певні обов'язки та існують певні взаємозв'язки. І це харчові зв'язки. Рослини утворюють зелену масу, яка є їжею для тварин. Тварини споживають її, регулюють кількість рослин на території. Рештки рослин і тварин годують бактерії та гриби, які розкладають їх до мінеральних речовин. І рослини використовують ці сполуки в процесі мінерального живлення. У межах екосистеми виділяють угруповання мікроорганізмів, рослин, тварин та грибів. Угруповання бувають природні, лісові, озерні, болотяні чи штучні, садові, паркові чи городні. Визначальною особливістю будь-якого природного біоценозу є багатоманітність організмів. Ліс, озеро чи будь-яка інша екосистема має свої умови існування. І саме вони здійснюють добір організмів для проживання на цій території. Не може страус, мешканець савани, жити в лісі, а струмкова форель, яка полюбляє холодні, насичені киснем гірські води, у теплому ставку зі стоячою водою.
Інша важлива характеристика природних угруповань – сталі харчові взаємини між організмами. Обов'язковими в кожному природному біоценозі мають бути організми-утворювачі, організми-споживачі та організми-руйнівники. Без такого поєднання організмів з різним живленням біоценоз буде нестійким. Ще однією важливою особливістю природних біоценозів є урегульоване територіальне розміщення організмів. Різні рослини мають різну висоту, розташовуються в угрупованні надземними ярусами. З кожним ярусом пов'язане своє тваринне та мікробне населення. Спостерігається і підземна ярусність, що проявляється в розташуванні коренів рослин на різні глибини. Ярусність угруповання забезпечує повніше використання природних умов. Завдяки різноманіттю організмів, їхнім харчовим та просторовим зв'язкам будь-який природний біоценоз є стійким угрупованням. Найбагатшими й найстійкішими на землі є угруповання вологих тропічних лісів, дібров, цілинних степів. Штучні угруповання – це сукупність організмів на певній території, які існують завдяки людській діяльності. Людина створює їх для отримання сільськогосподарської продукції, домашнього господарства, декоративного озеленення та відпочинку, захисту польових ґрунтів від вітру чи покриву схилів від змивів, дослідження. Добір організмів у штучні угруповання здійснює людина, а не природні умови. Тому штучні угруповання не здатні самостійно існувати тривалий час. Без догляду людини вони швидко змінюються і зникають або перетворюються на угруповання, схожі на природні. Основною причиною таких змін є те, що в штучних угрупованнях збіднене різноманіття організмів. У яблуневому саду чи на пшеничному полі переважають примхливі культурні рослини. Людина бореться з бур'янами та шкідниками, позбавляє житла та їжі тварин, які є їхніми природними споживачами. Спрощений склад веде до того, що штучні угруповання втрачають здатність до самореалізації і стають нестійкими. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!